Андрій Юсов, він представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Додамо інформації трошечки. Напередодні між Україною та Росією відбувся перший етап обміну полоненими в межах домовленостей у Стамбулі. За даними координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, вдалося визволити військових, зокрема військово-морських сил, сухопутних військ, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби та Нацгвардії. Додому повернулися і оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад 3 роки.
Ну і звільнений з полону український військовослужбовець показав сліди жорстоких катувань. Про це повідомили в United 24. Його тіло вкрите каліцтвами і вирізбленим написом «Слава Росії». Зараз маємо на своїх екранах цю світлину, і це страшно усвідомлювати, ще більш страшніше усвідомлювати, що це далеко не перший випадок подібних каліцтв, які завдаються нашим військовим у російському полоні. Пане Андрію, ми знаємо, що з кожним обміном цей процес, ну, як видається нам тут збоку, все складніший і складніший. Росіяни роблять все для того, аби затягнути процес передачі наших українців додому. І пригадується випадок 24 січня 2024 року. Тоді над Росією рухнув літак Іл-76. Тоді росіяни сказали, що на борту цього літака начебто перебували наші українські військові полонені Російської Федерації. Що цього разу? Чи спостерігаєте ви у Головному управлінні розвідки якісь іще методи затягування цього процесу? Чи очікуєте якихось провокацій з боку російської сторони в плані зриву обміну полоненими?
Дякую за питання і важливу тему для обговорення. Стосовно фотографій жахливих катувань, які ви зараз показували, мова йде не про останній обмін, це фотографії звільненого з полону під час попередніх обмінів і, власне, як світлина потрапила в мережу. Лікар під час оглядів просто не витримав, сфотографував і поставив в світ, щоб всі бачили, що відбувається з українськими полоненими. І справді понад 90% звільнених з російського полону підтверджують, ну, коректно назвемо це так, порушення прав військовополонених і умов утримання, порушення Женевської конвенції міжнародного гуманітарного права. І так мова йде в тому числі і про катування. Стосовно обмінів, кожен обмін – це окрема спецоперація, і не було ще жодного легкого обміну за період повномасштабного вторгнення.
які вдалося би провести з Росією. Росія – держава-агресор, яка часто свідомо маніпулює міжнародним правом, Женевськими конвенціями або просто ігнорує їх. І Україна в цьому процесі сам на сам з агресором. Це двосторонній процес. На превеликий жаль, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який мав би моніторити і контролювати виконання Женевських конвенцій сторонами конфлікту, фактично усунутий через позицію Російської Федерації від цього процесу. І від перемовин, і від перевірки умов утримання наших полонених. Це даність, з якою ми працюємо. Тим не менше, в цих складних умовах до вчорашнього початку дня у нас 65 обмінів пройшло з моменту повномасштабного вторгнення, і в рамках обмінів і поза обмінами Україна повернула понад 6 тисяч громадян з російського полону. Це насправді великі цифри, тому що Женевські конвенції, наприклад, передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Ми не можемо чекати завершення активної фази, і це позиція президента і генерала Буданова, як голови координаційного штабу з питань поводження з полоненими, розуміючи, в яких умовах там знаходяться наші хлопці і дівчата, на превеликий жаль, треба повертати якомога швидше і всіх. Цей обмін не став виключенням, і всі бачили, і українці, і в світі, якою інформаційною атакою і пропагандистською роботою, якими інформаційно-психологічними операціями супроводжувалась підготовка до цього обміну в російських так званих медіа, в російській пропаганді. І тим не менше, в цих складних умовах тиск не вдався і все рухається згідно з стамбульськими домовленостями, але рухається не просто. Прямо зараз переговори тривають для того, щоб реалізувати саме формули всіх на всіх.
Пане Андрію.
Про це домовились в Стамбулі. Всіх на всіх молодь 25 років і молодше, всіх на всіх важкохворих, важкопоранених. І так і повинна бути це позиція української делегації.
Ще одна позиція, зокрема, була і української делегації, пане Андрію, про те, що, зокрема, було домовлено обмін тілами 6 тисяч на 6 тисяч. Знову ж таки, пан Буданов казав про те, що це може відбутися вже протягом цього тижня. Можливо, є оновлена інформація.
Найближчим часом буде все, як згідно заяви голови координаційного штабу з питань поводження з полоненими і начальника ГУР МО генерала Буданова, так і буде відбуватися.
Пане Андрію, що стосується загалом операцій Головного управління розвідки і інших наших спецслужб, зокрема Служби безпеки України, розуміємо, що великого шуму наробила спецоперація «Павутина», і про це також з вами хочеться поговорити. Але що готує ворог, також в контексті розмови про розвідку хотілося б згадати. Начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що Північна Корея планує налагодити виробництво ударних дронів типу Шахед. Наразі Москва і Пхеньян лише досягли домовленості про початок організації цього виробництва. Однак, за словами Буданова, Росія має намір передати КНДР технології та виробничий досвід. Він також зазначив, що це може змінити військовий баланс у регіоні на користь Північної Кореї у протистоянні з Південною. Ну і, зокрема, речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що дві балістичні ракети, що сьогодні атакували Україну, були північнокорейськими. Також він додав, що наша протиповітряна оборона продемонструвала неймовірну ефективність, захистивши країну від такого масштабного удару, якого не зазнавала жодна інша держава у світі. Про співпрацю КНДР та Російської Федерації. Ми знаємо, що Російська Федерація – велика географічна держава, але вже зараз вона відчуває проблеми через досягання наших засобів ураження аж далеко-далеко на 2000 плюс кілометрів всередині тилу цієї держави-агресорки. І, як я розумію, їм було б вигідно передислокувати своє виробництво подалі від України, аби убезпечити його. Оця от передислокація виробництва або його масштабування на територію КНДР – це про підтримку Кім Чен Ина у його бажанні розпочати війну із Південною Кореєю? Чи це історія, коли вони відкриють там виробництво, аби потім вже готові шахеди з Північної Кореї відправляти в Україну?
Хороше питання, і частина відповідей, власне, в самому питанні полягає. Тут трохи коротко про інші операції. Операції різні, і Сил безпеки і оборони, і воєнної розвідки, зокрема, і це бойові операції знищення ворога, але також і операції з порятунку. І сьогодні терміново авіація ГУР МО за наказом Кирила Буданова була піднята в небо над Києвом для того, щоб ліквідувати наслідки терористичних російських ракетних ударів. І ефективно і чудово спрацювали. На чолі з командиром авіаційного підрозділу ГУР МО «Маестро» завдання було виконано. І кияни бачили сьогодні гелікоптери, які допомагали гасити жахливі пожежі після російських терористичних атак. І це місії і гуманітарного характеру також для наших військових, які не тільки нищать ворога, але рятують життя українців. Що стосується Північної Кореї, тут одразу все разом в пакеті. Обмін технологіями, зближення військових комплексів, нарощування взаємодії, вони справді працюють в режимі союзників, і Північна Корея як союзник надала вже мільйони і мільйони снарядів для артилерійських систем, якими Путін б'є по Україні, і на фронті сьогодні часто кожен другий снаряд, випущений з російської артилерії, це снаряд північно-корейського виробництва. І так, балістика, яка надзвичайно дошкуляє українським містам під час російських терористичних атак, до якої причетна сьогодні Північна Корея. І обмін технологіями, в тому числі технологіями, які стосуються безпілотних літальних апаратів. І так, для Росії це можливість розширити виробництво і захиститись від далекобійних українських ударів, а для режиму Північної Кореї можливість встановити додаткову загрозу в вже іншому регіоні, в іншому куточку світу. І так мова йде про додаткові загрози для Південної Кореї. Путін розширює геополітичні загрози і дестабілізує ситуацію в світі не лише в війні проти України, тут мова йде про Європу, але й в інших куточках світу. І це глобальна загроза давно вже не тільки для України.
Пане Андрію, я перепрошую. Та дуже коротко, чи стане законною ціллю для Сил оборони України підприємство з виробництва шахедів на території КНДР?
Я не буду відповідати на це запитання. Зрозуміло, є питання, які ви маєте право озвучувати, але є відповіді, які лежать в площині міждержавних взаємин, зовнішніх відносин і складних дипломатичних взаємин.
Розумію. Дякую.
Зрозуміло, що це агресивні дії по відношенню до України.
Почула вас, пане Андрій. Дякуємо дуже принагідно. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Дякую вам.
Принагідно запрошуємо на наступні ефіри.